Все, ми в ефірі. Що, запускаємо зразу?
Да.
Чи ще хочеш щось може розказати?
Ні.
Ну правильно, як ти можеш щось розказувати, коли в тебе хер в роті?
Ні, в мене в роті грибочки.
Психоделічні, надіюсь.
На жаль, ні.
О, інферно, хто б сумнівався.
Перша каточка й нам попалася конче. Стаємо ліво-право, тому що вони, скоріш за все, будуть пушити.
Ну, окей, я право тоді.
Логічно. Кол не спрацював.
Один тюрма сидить.
Ага. Один. У мене. Надамажив.
Біжу, біжу.
Ти здохнеш чи ні? Конечно, вже low HP задамажив. Поняв, мене з першої звільнили.
Зверху буде.
О! Ото я навалив крінжатіни.
Геній. Nice позицію зайняв.
Хорош.
Easy, easy, easy.
Я 99 дав тобі, якого ти добив, ти мудак.
То чого ти не добив зразу сам? В чому твоя проблема? М? Не чую.
Тебе досі в описі без тільта?
Да. <laughs> Вже можна міняти?
Міняй. Да.
<laughs> Я на шифті обходжу.
В мене з двох сторін.
Поняв, поняв. Цього мінус.
Хорош. І зліва був. По-моєму, хоче йти в дим.
Заходь, я з тюрми дивлюсь.
Я пленчу зразу. Але, по-моєму, хотів. Іде, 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 я чув.
Може, обходить вже. Де? Там? Угу, добре.
По-моєму, чув. Але я міг чути mid. І він йшов, типу, знаєш, на ліву.
В сторону. Я чекну.
Mid, mid.
Поняв. Ру. А він же потух, так що. Де? А, поняв. Прям далеко.
Один тюрма, а другий не поняв звідки. А другий, по ідеї, з Біблії.
А, другий вже пленту.
Ти що-небудь робити будеш?
Слышь ты нахуй, тумба-юмба ебаная нахуй. Ты нахуй съебись, блядь.
Знаєш, ти, ну, ще хороший друг. Но часом, якби не було ніяких переслідувань зі сторони закону,
Да. То?
хороший друг. Або плент і тюрма, або апс і тюрма. Плент і тюрма. Ну, плент точно.
А ззаді, він обійшов.
Ех. Мені два смока дали.
Добре.
Що тут добре? І вони ще й моліки дають в свої ж смоки.
Тихо.
Генії.
Я дивлюсь.
Я біля тебе, якщо що.
Воно дивлюсь. А, окей. Добре. Я дивлюсь ззаді, то що можуть обійти.
Звідки? А, з планта десь.
Поняв.
Мене аж дьорнуло.
Ага.
Люта флешка.
Флешка хороша. Що робоча?
Зліва.
Ні.
Поняв, сорі.
Чел. Це він зліва? Бляха. Я і так кончений, мені не треба ікс брати.
Давай, давай, пушим, пушим ліво. Прям люто пушим.
Добре.
Розкидує.
Угу. Добре, добре. Ну ти чо? Поняв.
І другий в пленту дуже коцаний.
Це звід...
Прям там за коробкою, да-да-да.
Ну. Ну.
Чел! Попади ще раз, попади ще раз.
Та здохни.
Просто раз. Хорош.
Уа.
<laughs> Тепер ми кончені. Мінусів не бачу.
Прям свої стихії, я кончений, ура. Вообще просто зверху випрыгнув, як неадекват.
Ладно. Ладно, я поняв, мені дали смоки туди і туди.
Мені дали вогонь, але мімо. Дали зі сторони тюрми плент. Один плент і один став на машину.
Один плент. Не знаю, чи попав, чи ні, напевно, ні. Правіше трохи, да-да. Хорош. Ото залетіла плюшечка.
На скелі. Три кіла. <laughs> Зато яких.
Мінус. І ще другий.
Да, ще один. Жду в притулі.
В притулі.
Чел, куда ми лізем? Куда ми лізем?
В Андрія притулі. Отакі сьогодні у нас каламбурчики будуть. Назад, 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 назад трохи відійди.
Ні-ні, мене не палить. 40 за 3.
Скільки ти йому дав?
40 за 3.
27 дав йому. Бойлер зайшов. Походу.
Мене кинули. Да, в мене один.
Ща я бойлер обійду.
Чел просто по вам дає. А, ну я даю просто в тіло, в ноги там. І інший там, де я був. Але далеко, типа, на міду, так що можу обійти.
В тебе настільки вірю, що я дивлюсь рілси.
<laughs> Але ти.
Ну, я ж кажу, я вірив.
Не, я просто <laughs> чуть настільки не насрав.
Ти чо? Ну, мене перестріляли з нею.
Чел, ти. Тихо, тихо.
Baba Booey.
Я чуть на курку не забайтився.
Є таке. О.
Baba Booey.
Ще один.
One eternity later.
Хорош. Ну, якби я не надамажив, то ти б не постріляв. Ну, без мене би ти все одно нічого не зробив.
Та ж, конечно.
А, в мене бомба. Ну, один. Я вниз.
Ща, розкажи поки щось цікаве, я гляну, що там в мене зі звуком.
Угу. Обов'язково.
Бажано без хера в роті.
Угу. Вибач, я вже просто привик. Оце пряма трансляція.